Якого хрена ти в окончики? Що, вітаю, друже, на проходженні Little Nightmares. Ти на каналі Dedge Play. Сьогодні продовжуємо грати. Так. Ми взяли оцей ключик у одного із братів. Треба його до того, я не знаю, що то холодильник, напевне. Відтарабанити. Цікаво, де отой дівся. Другий. Що, в туалеті сидить? Ні, ні. Не в туалеті. Так, а як ми сюди залізли взагалі? Я трішечки забувся. Ну, здається, через цю штуку. Ну, добре. Так. Хм. Якщо я визву ліфт, він ж явно захоче піднятися до мене. Сюди нельзя залізти? Ні, нельзя. Так, ладно. Спробуємо, а там що буде. Опа. А, ні, норм. Норм. Поїхав. Опа. Так, питання, де це ми? Ага. Все зрозуміло, це ми на кухні. Так. Давайте під столиком. Це їх, напевно, тут двоє вже буде. Так, бачу одного. Вони глазасті. Як він побачив? Так. Тихо, тихо, тихо. Тихесенько. Ти куди? Ага, на сюди. Давай, давай. Давай, давай.
Бігли. Відразу туди побігли. Угу. Давай. Па. Зачинити двері. Зачини. Ну добре. Так піде. Так. О, дівча ковбаску бери. Може, з'їсиш. Ага, нам туди треба. Так. О, то м'ясорубочка у них. Так. Нам туди. Певно, треба оцим ось ліфтиком користуватися. А, дивіться, тут є шту... штучка якась. Якась штучка. Опа. Опа. А, і все. Поїхали. І ми в холодильнику. А дверки відчиняються? Ні, не відчиняються. Так. Я так розумію, нам треба наповнити цю е, м'ясорубку. Типу сюди. Так от. Оцей шматочок також сюди. Хоп. О, а, а що якщо ми сюди ось підтягнемо? Вона зможе залізти? О, да! О, прикол. І статуетка тут якраз, дивіться. Оп. Йде.
Клас. А можна було би пропустити таке. Ні, ну сюди ми ніяк не запригнемо. О, дивіться, гномик тут. Так, все. Все, тепер цю штучку ми тягнемо назад. І, і вниз. Ходить, що вниз. Так. До. Опа. Є таке діло. А це ми будемо. Це ми сосиски робимо. <laughs> Це ми зараз зробимо сосиски і запригнемо в оту. Я зрозумів. <laughs> Опа. Тепер розкатуємося. Ай, не кидай же. Ой. Не то натиснув. Хопа. Поїхали. Є. Піде. До речі, помітили, десь другий отой брат подівся. Так, ще один холодильник. Це місце для никання. Дуже схоже. Тут нічого. Так, ще один замок. Ще один замок. І ще один ліфт. Тікаємо. Сир. У морозильці сир. Так. Ти давай йди. Іди, іди, іди. Ми тихесенько, тихесенько, тихесенько. Поїдемо на ліфтики. Бувай. Тільки нам Треба бігти, бігти. Давай. Залізь. Я думав, двері закриються. Ото він нервний який. Так, нам треба дізнатися, де ключик. М. Заліз? О, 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 є. Поміщається. Так, тихо. О. Є. Так, а що ж тут робити тепер? А де ключик? Типу в нього якось треба стирити? Чи що? Чи я не розумію? Що ти тут кашолиш? Ти тут їжу готуєш, він кашолить тут. Ти диви на нього. Бацили розкидує. Хоча тут така а, са- са- санітарна норма. З, з...
Де треба визвати якогось ревізора на перевірку. Так, а що нам робити? Туди не запригне. Це нам його що, кошмарити оцею м'ясорубкою? Бери. Давай. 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 Не хоче вона ножа брати. А кастрюльку? Кастрюльку теж. А лопатку? Ні. Лопатку теж не хоче. Так, воно є якийсь гачок, по якому можна поїхати. Воно не залазить сюди. Ключ! Давай! Давай, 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 давай. Прибіг. Тут як тут. Угу. Питання, він повернеться чи ні? Пустика мало.
Так. Ну вона ж не допригне сюди. Да, вона не допригне. Сюди. А ні, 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 не залізе. Ну тоді виходить. Сюди нам треба. Опа. Поїхали. А, це смітник. Окей. По. Лежить. Так. Бери вантуса. Будемо битися ним. А куди тут? Куди, куди, куди? Ось нічого не бачу. Ем. Ем, ем, ем. І що ми тут забули? А, може бути ці штучки вона. О, все. <laughs> Є. О, якраз ми попадаємо в цю кімнату. Це у нас посудомийка. А їх же ж двоє, так? Якраз оцей ось і зайшов сюди. Другий. У якого ми ключик стирили. Тут двоє зразу. Зразу двоє. Тут буде цікаво. Від них побігать зараз. Так, я пропоную на початок самі вернутися і там десь подивитися, що і як. Може щось є запалити або розбити. Так, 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 так. Там решітка, так, решітка, тут вилазимо. Так, дивимось. Тут все. Тут все ок. Тоді нам що? О, сюди. Тихо, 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 тихо. Ні, нікого немає. Тобі показалось. Показалось. Та ну серйозно показалось. Та не дивися сюди.
Чого тоді смисл нам тут бігати, якщо ми можемо цією ось трубі пройти вперед? Ой, я не... Ага, все, отут ми можемо вилізти. Тихо, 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 тихо. Тут нікого нема. Та нема нікого. Та показалось. Показалось. Нема нікого. М-м-м. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Надо. Нема. Іди отсюда. Хоч скло прибрали. Розбили тарілку і ходять по ньому. Так, я так розумію, нам треба зараз вилізти. Туди його. Ні. Нам якось треба нагору.
Тихо, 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 тихо. Так, ну він. Це отут швендяє, мені не треба. Не побачив. Кого? Якщо зупинити його. Отак. <laughs> Мені треба на нього їхати. Певно. Тихо, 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 тихо. Ну, вийди сюди. А. Походу мені треба на стіл вилізти і запригнути на оцей ось гачок.
Розійшлися, нікого тут немає. Уї! Треба було. Я, я поняв. <laughs> Може бути, якось треба на ничку. А, ні. Ух ти, йо-моє! Треба бігти. Опа! Поняв, треба не никатися, бігти далі. Опа. До свидания. Йо. Є. Ага, це я розумію, ми оцих двох братів пройшли. Так, ну, далі ми продовжимо в наступній серії. Сьогодні ми втікли від цих двох поварят. Тож, думаю, було тобі цікаво. Став лайк, коментуй. А якщо я щось пропустив, пиши. Я обов'язково відповім. Тож, до нових зустрічей.